Ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо серію програм «Хімія на кухні». Як завжди, розбиратися допомагає нам наш професійний біохімік Гліб Репіч. Ми поснідали і зараз буде десерт, правильно?
Так, сьогодні ми поговоримо про желе. Ми розберемося, що таке желе з молекулярної точки зору, чому ми його всі так любимо і як його виготовити. Ну а в кінці, як завжди, трошечки магії. Почнемо?
Клас, давай. Як завжди, ми починаємо з теорії, бо ми тут трошки навчаємось, ну, намагаємось навчатися. Окей.
Так, Саша. З теорії дуже все просто. Желе – це гель, Саша, від латинського джело застигає.
Так.
Тобто, як воно орієнтовано там з молекулярної точки зору. Будь-який гель – це ось така тривимірна полімерна гратка, утворена з довгих полімерних молекул, речовини гелоутворюючі, про які ми зараз поговоримо. Всі проміжки, між якими заповнені молекулами розчинника. В даному випадку це молекули води.
Так.
Причому цієї речовини гелоутворюючої може бути надзвичайно мало. Тобто, по суті, желе – це суцільна вода, просто спіймана у таку полімерну гратку. І за рахунок того, що це суцільна вода, воно нам так подобається, воно таке ніжне на смак. Коли ми їмо желе, ми, по суті, їмо воду з розчиненими так, в ній смаковими речовинами.
Присмаком.
Ну, а ще воно дуже прикольно дригається, тому його так люблять діти.
Ну, без цього, звичайно.
Це просто дуже класна штука.
Так. Клас. Ну, з теорією, як завжди, от воно дригається. Клас. З цим можна гратися всю студію, як мінімум.
Вічно.
Окей, з теорією зрозуміло. В нас тут два варіанти. Так, я так бачу, желатин та агара...
Та агар-агар.
Як? Агар-агар?
Агар-агар, Саша.
Як гора якась.
Ну, це не наша назва, тому так дивно виглядає, звучить.
Угу.
Взагалі, Саша, в природі речовини, які здатні утворити желе, просто купа. Але сьогодні ми розглянемо найрозповсюдженіше. Це желатин і агар-агар. Ну, бачиш, це такі майже однакові порошки жовті. Ну і желе, в принципі, не дуже то і відрізняється.
Ага.
Але ще є різниця. А різниця, Саша, є. Зараз ми в цьому розберемося. Ось звідки береться взагалі желатин.
Так.
Желатин – це продукт тваринного походження. Його виробляють на заводах, тобто з продуктів відходів м'ясної промисловості. В хід іде все, там шкіри, жили, там суглоби, все, що багато на білок, колаген.
Угу. Угу.
Ми про колаген, до речі, вже розмовляли, коли говорили про приготування шашлика. Молекула колагену – це теж така довга полімерна молекула, яка дуже схожа на ось цей канат. Вона складається з трьох ниток, і коли виробляють колаген під дією високої температури та кислот, цей канат розплітають, повністю його розкручують. І ось цей розкручений, такий пожований, зруйнований колаген, це і є желатин. Його висушують і продають нам.
Угу. Серйозно?
Так.
Тобто це процес переробки як відходів.
Так, це процес доходи від відходів.
Ага.
До речі, всі ми колись займалися виготовленням желатину. Так? Коли ми що готували вдома? Холодець, правильно, так.
Холодець. Всі ми це знаємо. Так.
Ну, желатином зрозуміло, це продукт тваринного походження. А ось агар, звідки він береться? Агар виготовляють з водоростей, Саша, які ростуть там в далекому морі.
Угу.
І за природою, якщо це білок, колаген, так, по суті зруйнований, то це вуглевод.
По суті своєї, так.
Це дуже схоже на молекули крохмаля. Ну і перший висновок, який можна зробити, люди, які не вживають тваринну їжу, вони люблять желе, так, і вони використовують саме желе з агар-агару замість желе із желатину.
Вегетаріанці, вони.
Ну, взагалі, по хімічному механізму утворення гелю вони майже однакові.
Так.
Тобто і агар, і желатин – це довгі молекули, утворюють цю полімерну гратку, але є деякі ключові особливості. І перше з них – це температура виготовлення желе. Тобто, коли ми робимо желе з желатину, ми його що робимо? В холодильник ставимо, тому що інакше воно просто ніяк не застигне.
Так, щоб воно трошки промерзло.
На відміну від желатину, желе з агар-агару запросто застигає при кімнатній температурі. Це раз.
Угу.
По-друге, температура руйнування гелю теж різна, тобто температура, при якій воно тане. Якщо желе із желатину спокійно тане при 30 градусах, тобто, бачиш, воно вже тане.
Давай сюди. Так, отак.
Так, то желе з агар-агару надзвичайно міцне, воно витримує нагрівання до 80 градусів легко. Тобто такі страви з агар-агарового желе можна подавати навіть з гарячими блюдами. Просто я знаю, що є такий чай, в який додають кульки з агар-агару, майже окріп, і воно не тане.
Серйозно?
Тобто це дуже реальна крута штука. Це раз.
Я хочу такий чай.
Другий момент – механічна міцність.
Ага.
Як ти бачиш, желатинове желе дуже навіть важко витягнути з стаканчику, тому що воно просто розлазиться.
Ну да, воно
А агар-агарове желе, воно, ну бачиш, яке воно?
просто ну ніяк. Ну, таке враження, що якщо я кину їм у стінку, воно як мінімум назад відскочить.
Так, то воно нічого з ним відскочить. Чому? Тому що молекули агар-агару, вони набагато довші, ніж молекули желатину, і вони утворюють міцнішу сітку.
Угу.
Ну, в принципі, ми з перевагами зрозуміли. Тобто агар-агар, він міцніший, він має вищу температуру топлення, але в нього є один мінус.
Так, да.
Желе з желатину набагато ніжніше.
Да, воно дуже ніжне, ось це воно ж не тримається.
Тобто ти вже можеш порівняти, так?
Так, і плюс, звичайно, для тих, хто не вживає м'ясо, ви маєте зрозуміти, що, по суті, це не суп з м'яса, звичайно, але це продукт м'ясний тваринного походження, і ви, вегетаріанці, як мінімум, його жати не будете.
Угу. Тваринного походження. Угу. Ну, взагалі, якщо ви хочете ніжність, треба обрати желатин. Якщо ви хочете міцність і високу температуру топлення, обираємо агар-агар.
Угу.
Так?
Клас, ну з цим зрозуміло. Також ти сьогодні обіцяв нам магію.
Так.
Суперфокус експеримент.
Експеримент, звісно, експеримент. Я вам розповім про ще одну речовину желеутворювач. Це називається альгінат натрію. Дуже зараз популярна штука, використовується в крутій молекулярній кухні. Але желе з альгінату, на відміну від агар-агару і желатину, воно не твердне при охолодженні, воно твердне тільки під час хімічної реакції. Зараз я вам це покажу.
Давай.
Ось ми приготували желе з агар-агару, не желе, а такий розчин. Просто розчинили у воді, отримали такий кисіль. Ось він.
Тобто це вода, по суті,
Так, з альгінатом, який я додав трошки барвнику. Бачиш, як воно тече.
барвнику. Угу. Як масло машинне.
Так, ось ми його помістили ось такі крапалки. Ми його будемо зараз крапати. А куди ми його будемо крапати? Ми будемо крапати в розчин другого інгредієнту, який називається лактат кальцію. Ну, давай зараз, Саша, приступимо.
Беремо і так кульками її туди крапаємо.
Що робити?
Так, ой, так, щоб воно не текло, а щоб воно так кап, кап, кап. Ага, тобто що зараз відбувається? В розчині молекули альгінату, вони як спагетті в нашій кастрюлі, тобто вони там вільно плавають, вони з один з одним ніяк не зв'язані, тому він тече. Але вони текуть до того моменту, поки не потраплять в лактат кальцію. Тільки вони туди потрапляють, кальцій зв'язує ці молекули в полімерну сітку, і воно моментально твердне, схоплюється. Так, ще трошки покрапаємо.
Давай. Це дуже захоплююче.
Дуже захоплюється, дуже красиво, до речі.
Зараз я розумію, що на камеру воно так не видно, але зараз ми це все, я так розумію, дістанемо, і ви побачите, яка магія тут справжня у нас виходить.
Зараз ми дістанемо. Наскільки це круто. Так, візьмемо серветочку, нам треба буде його просушити.
О, я б це годинами міг робити.
І будемо зараз його виловлювати.
Все? Да? <laughs> Давай діставати.
Так, все. Можна виловлювати. Так, ми його виловимо.
Так.
Так, на серветку.
На серветку.
Ой, мені ще чашку Петрі, Саша, одна потрібна.
Так, чашка. Я знаю, де її взяти.
Ага, я теж її бачу.
Так.
Так, трошки треба відтиснути воду.
Вибачайте, ми трошки вас вкрадемо. Тримай.
Угу. Дякую, Саша. Так, беремо її так. Бамс. На що схоже?
Клас! Це практично так. Це дуже схоже на ікру, на звичайну, як на червону ікру, яку ми дуже любимо.
На червону ікру.
Але.
Це і є молекулярна кухня. Тобто кухарі, шеф-кухарі крутих ресторанів вони можуть перетворити в ікру будь-який продукт, будь то сік чи улюблений напій, наприклад, коньяк.
О,
Будь-що, фантазія просто не обмежена.
клас, дякуємо тобі, Гліб. Як завжди, не просто повчально, научно, а ще й можеш завжди нас розважити. Дякую. Тепер ви можете обирати, що вам більше подобається. Таке желе, агар-агара чи звичайний желатин. Вибір за вами. Ну а далі путівник вихідний. Клас. Тик-тик-тик. Воно теж трясеться?